Погода вносить свої корективи і в плани священнослужителів. Такий шлях долає священик з Ковеля іван Оринчак, настоятель храму апостола Андрія Першозваного, аби відвідати вірян та окропити їхні домівки освяченою водою. Цими кадрами поділився у Фейсбуці. Пан отець розповів нам, що така незвичайна дорога утворилася в одному з житлових масивів Ковеля, де через теплу грудневу погоду і низину добряче підтопило житлову забудову.
У, красота. Це я ще такого не мав. Вже років, певно, п'ятнадцять саме менше.
Неглибока, але льодова річка не стала перешкодою для священика, хоч під ногами добряче тріскотіло. Через що й потрапив у будинки вірян із запізненням, бо живуть парафіяни, бува, далеко один від одного, а провідувати їх та окроплювати їхні домівки в час богоявлення – добра і давня традиція.
Поспілкуватися, що турбує, бо не завжди в храмі може людина відкритися, розказати свою історію. Тобто люди діляться, щось хтось чимось хвалиться, хтось на когось жаліється. Але здебільшого це просто ти бачиш, як живе твоя парафіяльна сім'я.
Тож пан отець наголошує, що ця дорога варта тих емоцій, які отримують і віряни, і священник під час спілкування.
Не скучно просто від хати до хати, з холоду в тепло, з тепла в холод. То є наша не то, що навіть потреба, це необхідність. Тому що насправді хтось хворіє, хтось десь поїхав, приїхав. Хтось хоче просто навіть показати фотокарточки, як він був молодий. Він же ж в храм не принесе свій альбом, а так ти прийшов. То особливо старенькі люди, вони радіють з цього, показали, які вони були колись красиві і молоді, а зараз просто красиві.
Душпастирські відвідини чи візит священника до своїх парафіян з благословенням йорданською водою – давній звичай церкви. Такі відвідини відбуваються в період від Богоявлення Господнього шостого січня за новим календарем і аж до Стрітення другого лютого. Марія Вавренюк, дванадцятий канал.